Забавлянки. Ігри, віршики для спілкування з дитиною, пробудження, годування, купання і масажу. Це найкраща книга 19-го року, книжка для найменших, рекомендована просто з декількох місяців, з нуля. Книжка, на мій погляд, просто неймовірна і must-have кожної дитячої бібліотеки. Тут така книжка просто скарб і ілюстрації, як справжня картина. І такі віршики ніжні, всі гарні. Коли гортаєш сторінки цієї книжки, хочеться прямо голос понизити, бо вона просто неймовірна. Неймовірна ніжність і для хлопчиків, і для дівчаток буде справжнім скарбом спілкування, першого спілкування мамусі з дитиною кожного дня. Дивіться, просто скарб.